Ви любите просто, щоб ми більше показували вам <laughs> рутину, чим ми користуємось, тому зараз я вам покажу, що ми, в принципі, використовуємо щодня з Chucky. <laughs> Тут, як ви бачите, багато всього. Перше, це ось такий лосьйон. Ми просто беремо ватними дисками, протираємо очі. Тому що, як ви можете побачити, вони у бульдогів закисають трошки. І протираємо складочки звичайним хлоргексидином людським. А також зараз ми ось таким спреєм протираємо підборіддя. У Chucky там був дерматит, і нам лікар порадив поки що ним користуватись. Ми також мазали маськами всякими, але вже, в принципі, все налагодилось, все добре, і поки що ще протираємо цим спреєм. Також мажемо носик отаким от стіком. Дуже подобається Chucky, <laughs> не прям в захваті, але носик став набагато краще, він був сухий у нього. І також лапки ось таким стіком. Все від Natural Dog Company. От, і зубки. Зубки ми чистимо, намагаємось чистити щодня, не пропускати або оразімом гелем, або отакою пастою від Plactive Plus. От і все. <laughs> Звісно, це все виглядає багатообіцяюче для людей, які не мають французьких бульдогів <laughs> або собак взагалі, але краще це робити щодня, ніж потім щось лікувати.